Ну що ж, це Микола. Він живе у Ліберті Сіті вже п'ятнадцять років. І у нього є машина. І це УАЗ. Це УАЗ тентовий. Тентовий УАЗ. І ось він. Микола на ньому розвозить продукти там. Але зараз тент знятий. Тент Микола зняв. Давайте ми подивимось на цю модель. І потім ми його закраштестимо, розіб'ємо. Ось такий білий УАЗ. Білий УАЗ. Ось такий УАЗ сьогодні у нас на обзорі. Ну що ж, давайте ми подивимось на цей УАЗ. Бачимо спідометр, руль бачимо, бачимо ручки. Що ще бачимо? Двері ось такі, колеса, фари. Що ще? Ще бачимо бортову платформу. Ось така бортова платформа. Задні фари. Труба навіть вихлопна є. Ось такий ось УАЗ сьогодні у нас на обзорі і у краш-тесті. Так що давайте переходимо до краш-тесту. Але, але перед тим, як ми перейдемо до краш-тесту, ми проїдемось на цьому УАЗі. Ми потрапили трохи у Д Т П. Так. Ти що, мужик? Ти навіть не маєш уявлення, в кого ти в'їхав. Давайте розженемось трошки. Ось такий УАЗ сьогодні у нас у краш-тесті. Ще раз повторюю. А добрі такі пошкодження. Добрі. Ну що ж, переходимо до краш-тесту. І ось на такому жовтому УАЗі ми впадемо зараз з усім знайомого будинку. Давайте, падаємо. І зараз ми приземлимось. Так, бортом, бортом. Я думав, що ми впадемо кришею, але ми впали бортом. Так. Борт трошки він погнувся. Переходимо до, до слідущого краш-тесту.
І ось на такому червоному УАЗі ми зараз впадемо з цього ж здання. Ух, вилетіли прям. Що ми бачимо? Трошки пом'явся капот, передок трошки пом'явся і борт трошки пом'явся. Але УАЗ наш на ходу. Ну що ж, переходимо до слідуючого краш-тесту. І на такому зеленому УАЗі ми зараз впадемо вже з іншого будинку. І ми падаємо. Летимо. Ух. Що ми бачимо? Ліва частина просто вбита. Пом'ялася. Досить добре пом'ялась. Впевнений, водій би не вижив. Хоча не знаю, не знаю. Можете написати у коментарях, вижив би водій чи ні. Я гадаю, що ні. Але подивимось. Переходимо до іншого краш-тесту. І зараз ми впадемо на ось такому синьому УАЗі з Роттердамської вежі. Давайте, падаємо. Вже вдарились. Ух, закрутило як. Ух, у кришу. У кришу вдарились. Ух, ще. Ну що ж, що я хочу сказати про цей УАЗ. Що я хочу сказати про цю модель УАЗу. Ця модель УАЗа дуже хороша. Пошкодження добрі. Ну що ж, народ, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім удачі і усім пока. Ссылка на цей УАЗ буде в описанні під відео.